Мене звати отець Андрій Насінник, я є директором благодійної організації «Карітас Харків», яка діє на території Харківської області, так само частково Полтавської області і Сумської області, тому що ми є екзархальний Карітас, який об'єднує три області. Але окрім нашої роботи, так само є Карітас Полтава, Карітас Лубни, це є Полтавська область, і Карітас Суми, де є окремо Карітаси, але ми, як єпархіальний Карітас, так само стараємося, коригуємо їхню роботу, допомагаємо у їхньому служінні. Зараз наша діяльність найбільше розрахована на обласні районні центри, де є дуже багато людей, які постраждали від окупації. Майже вся область Харківська зараз є вже звільнена від окупації, є деокуповані частини Харківської області, де люди, вийшовши з окупації, мають важливі потреби в житті, не лише з питною водою, але так само і з засобами індивідуального захисту, продуктовими наборами. Так само ми маємо зараз такі основні напрямки роботи – це є грошова допомога на відновлення житла, на комунальні послуги, на такі стабілізаційні кошти, які ми виділяємо кожній людині, яка проходить по певних критеріях відбору.